Друзі, я зараз пропоную подивитися ваші фото. Нагадаю, тема цього тижня кухня. Ми присвятили фотофлешмоб до Міжнародного дня кухонної плити, який відзначають 11 червня. І просили вас надсилати нам фотографії ваших кухонних плит, страв ваших родин і вашого часу, який ви проводите на кухні. Тож давайте дивитися, хто сьогодні.
І перше фото ми отримали від Іванки Труші. Вона нам написала: ось так наш татко готується до свого дня народження. Дуже любить готувати щось смачненьке.
Татко і пиріг, подивіться, який красивий. Клас.
Маємо ще одне фото від Інни Сохансефат. Такий сир вона готує в себе вдома. Інна дуже цікавий варіант, але не вистачає рецепту, тож обов'язково напишіть, як саме ви готуєте такий сир. Дякуємо за фото.
Дякуємо.
Маємо ще фото від Наталії Чакір. Ми готуємо смачні каші в мультиварці, пише наша глядачка, а на плиті смачний український борщ. На фото моя донечка Богдана, вона завжди із задоволенням мені допомагає.
Ну, дійсно, всі дівчата мають вміти готувати борщ, як мінімум.
Наталя Сухомлин надіслала нам ось таке фото і підписала його. Дуже любить куховарити мій молодшенький Ілля. Буде як тато кухаром. Улюблена справа – нарізати огірки. Тож у нас завжди є свіжий салат з огірків.
Або, можливо, огірковий лимонад, або маску на обличчя мамі також можна нарізати огірками.
Маємо ще одне фото від Віри Фартушної. Пише нам наша глядачка. Наш котик контролює процес, щоб котлетки не пригоріли.
Ага, це дивіться, як плита, під плитою пральна машина. Це ж чи це така духовка? Просто з такою. Ні, це, здається, пральна машина точно. Ефективне використання простору, це правильно. Дякуємо вам, друзі.
За такі цікаві фото.
Надсилайте ще, нагадаємо, що хештег цього тижня виглядає дуже просто. Сніданок, нижнє підкреслювання, кухня. Ось так. А також ми є в Інстаграм. В Інстаграм нас знайти дуже просто. Сторінка наша називається так. Сніданок. Тож ласкаво просимо.